І ось на ці великі червоні, подивіться. Вообще. Гарні, гарні.
Доброго вам здоров'я, шановні! дванадцяте червня, преподобного Онуфрія Великого. Коли цвіте біб, тяжко на хліб, а коли мак – не так. Ось так казали в нашому українському народові. Ще вони вірили, коли на святого Онуфрія водоплавні птахи активно занурюються у воду та стукають крилами по поверхні, це віщує швидкий дощ. Ще було помічено, що коли жаби голосно квакають, можна очікувати ясного дня. Але якщо вони тихо стрибають вздовж берега, день обіцяє бути хмарним. Також існувало повір'я, якщо кінчики гілок ялинки спрямовані вгору сьогодні, і шишки розкрили свої лусочки, то на нас чекає ясна погода. Про цей день дуже багато різних оповідок, згадувань в етнографічних джерелах, старих книжках, від наших прапрапрабабусь, прапрапрадідусів. Все це зберіглося, я про це почитала і зараз вам буду розповідати про те, що сьогодні треба зробити, а також розкажу, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться це відео до самого кінця, ставте йому вподобайку, пишіть коментарі. Таким чином ми з вами разом зробимо корисну справу, допоможемо більшій кількості українців дізнатися про наші справжні стародавні українські традиції. Я дякую Господові Богові та нашим захисникам, які зараз виборюють нашу українську свободу на сході, на півночі, на півдні, всюди, на всіх усюдах. Слава Україні! І я починаю. Святий Онуфрій Великий, відомий також як Ангел Гробниць, є однією з найбільш шанованих постатей в християнській традиції. Його життя було прикладом аскетизму та духовного подвижництва. Народившись близько триста двадцятого року в Персії, він був сином перського царя, але його доля була іншою. Ангел переконав царя віддати маленького Онуфрія до монастиря, де він згодом вирішив наслідувати життя пустельників. У віці десяти років він пішов у пустелю, де провів шістдесят років у повній самотності, молячись та постуючи. Його відданість була винагороджена чудесами численними. Ангели приносили йому святе причастя. Поруч з його келією виросла пальма, яка давала плоди. Також поруч з'явилося джерело води. Після смерті святого Онуфрія його мощі стали джерелом численних зцілень, завдяки чому він здобув славу великого цілителя. На святій землі, поблизу Єрусалима, знаходиться монастир святого Онуфрія, який вважається місцем особливої пошани. Його шанують не тільки християни, але й юдеї та мусульмани навіть, вірячи, що він допомагає душам їхніх померлих родичів. У Софії Київській є зображення святого Онуфрія. Це значимий образ Софіївського стінопису. Онуфрій Великий зображений в позі оранта, тобто вічного молитовника перед Богом, у південній зовнішній галереї.
Традиції, що сягають корінням у давнину, колись були частиною нашого життя, і в день Онуфрія дівчата вирушали до краю села, щоб зібрати букети польових квітів, якими вони прикрашали домашні ікони та вплітали їх у свої коси. Обличчя дівчата натирали пелюстками маку в цей день, щоб зберегти рум'янець та красу. Цей звичай, безсумнівно, дуже стародавній і, можливо, пов'язаний з якимось забутим покровителем квітів з пантеону слов'янських богів ще до християнських. Ми вже цього не знаємо, на жаль, та наші предки з великою шаною ставилися до природи, що підтверджується романтичною легендою, записаною на Поділлі. Згідно з легендою, одного разу польові квіти дізналися про небезпеку, яку приніс вітер. Злий мороз дідуган мав їх заморозити наступної ночі. Вони попросили про допомогу Онуфрія Великого, який вислухав їх і вирішив захистити. Незважаючи на всі спроби переконати мороза, він не змінив своєї думки. Тоді Онуфрій, не витримавши, вдарив злодія сокирою по голові. З того часу, з дванадцятого червня і аж до третього Спаса, заморозків не буває, а квіти собі безпечно квітнуть. На знак подяки за доброчинство Онуфрія селяни не косили траву в цей день, щоб не розгнівати святого захисника квітів. У деяких регіонах України цей день також символізує закінчення першої косовиці сіна. Це також останній час для посіву гречки, але водночас настає час для косовиці раннього жита. У лісах вже не чути співу солов'їв, адже настав час інших турбот. Цей день вимагає від нас відмовитися від ідеї, що ціль виправдовує засоби. Приймаючи рішення, важливо зберігати моральність сьогодні. Навіть благородні цілі не виправдовують несправедливих методів. Примус – не найкращий спосіб взаємодії з оточуючими, особливо з підлеглими, сім'єю та дітьми. Це не час для подорожей, краще відкласти навіть короткі поїздки на інший день. Не всі висловлювання на вашу адресу сьогодні заслуговують уваги. Слухайте тільки тих, хто має для вас значення. Цей день сприятливий для вирішення проблем, особливо фінансових, і може принести неочікуваний прибуток. Незалежно від завантаженості, знайдіть час для культурного відпочинку в цей день. Класно сьогодні було б відвідати театр, виставку або зануритися в класичну літературу, просто почитати вдома. Сьогодні мрійте сміливо і ставте перед собою великі цілі. Це збільшить шанси на їх досягнення. Якщо вас турбує поганий настрій, постарайтеся не допустити, щоб він вплинув на близьких, які можуть стати першими жертвами вашого невдоволення. Що не можна робити на Онуфрія Великого? Для залучення удачі на весь майбутній рік сьогодні треба вибирати одяг відтінків сонця – жовтого, помаранчевого або вогняного червоного. Згідно з традиціями, в цей особливий день не варто йти спати ввечері до того, як сонце сховається за обрій. Наші предки були переконані, що інакше мрії залишаться нездійсненними. Проте, якщо висловити своє бажання вголос одразу після опівночі, шанси на його здійснення значно зростають.
Вагітним жінкам рекомендується уникати сьогодні стороннього дотику до живота. Тобто не давайте сьогодні нікому торкатися до вашого животика і не давайте нікому слухати, як він там ворушиться, дитинка ворушиться вашому животику. Звісно, якщо це не медичні працівники, їм, звісно, можна це робити. Вважається, що в іншому випадку дитина може вирости надто легковірною. Також існує заборона сьогодні для господинь готувати будь-які страви, крім рибних. Сновидіння цієї ночі часто відображають ті аспекти нашої поведінки, які потребують змін. Це можуть бути саме ті перешкоди, що стоять на шляху до ваших цілей. Якщо вам насниться, що ви наказуєте іншим уві сні, це може бути знаком, що варто переглянути свої методи взаємодії з людьми. Можливо, ви занадто авторитарні в певних ситуаціях. Сон про багатство в ніч на Онуфрія може бути попередженням про необхідність бути обережнішим з фінансами, аби уникнути зайвих витрат. Якщо ж вам присниться образ бідності, навіть якщо це не стосується вас безпосередньо, це може бути сигналом про потребу в розвитку власної самооцінки. Якщо уві сні ви опинитеся в складній ситуації без виходу, це може вказувати на те, що ви втратили фокус або направили свої зусилля не туди. Спробуйте уявно довести сон до логічного завершення, і це обов'язково допоможе зміцнити внутрішню силу та впорядкувати ваше реальне життя. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі, День Онуфрія Великого. Як бачите, наші пращури залишили безліч попереджень саме на цей день. Сподіваюся, ви дослухаєтеся до них. Якщо ви дівчина, то обов'язково підіть нарвіть польових квітів, обов'язково зробіть всі ці ритуали з маком, про які я казала на початку відео, можете перемотати, ще раз передивитися, переслухати, там дуже детально все описано. Та навіть якщо ви вже доросла дівчина, <laughs> там сорок, п'ятдесят, навіть шістдесят, сімдесят вам років, так само можете це зробити, це не забороняється, якщо це ритуал на красу, якщо він переданий дійсно від наших прапрапрабабусь, то це точно на добро. Дякую вам за перегляд цього відео. Завтра зустрінемось, завтра буде новий день, так само цікавий. Я розкажу, яке сьогодні свято і що не можна робити тут на цьому каналі. Слава Україні! Будьте здорові, до побачення, до зустрічі!